Многая літа. Дякую.
Целую, а больше мне не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а больше мне не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
А внизу як кує, грає, награє пісню наших щасливих років. Сам гуляю, сам сплю і в надії живу, що ти скоро приїдеш домів, наш рідний Львів. Ага, домів, домів, наш рідний Львів. Там, де ти, там тебе, навіть близько нема, де цвіте термомай, чака-чака верба, а була вона, чака-чака була, повертайся у Львів, чуєш, моя мала.
Диплом на присвоєння звання, яке ви сьогодні успішно витримали. Ми бачили вашу поведінку, ви повністю готові до сімейного життя. І це нас тішить, бо ми можемо з таким, знаєте, спокійною душею цей диплом вас справді вам вручити. Отже, диплом на присвоєння звання молодих. Даним дипломом підтверджується, що Іван і Світлана пройшли курс теоретичного навчання, класичної риторики, поліфонічного кохання, основ хрестоматійного любовознавства та сімейних відносин і показали повну готовність до колискового вокалу і повивальної справи. Успішно витримали випробування батьківськими та материнськими благословеннями, взаємними суперечками та сторонніми і різними спокусами.
Проте залишилися вірними собі, добре зробили, і можуть бути. На основі вище приведеного наречена Світлана успішно завершила дипломну роботу на тему «Бодайся когут знудив, що мене рано збудив». Наглядно і переконливо доказала, що в розкішних грудях чаклунки, синевірського виру та конотопської відьми билося звичайне, ніжне, трепетне жіноче серце. Показала більш фундаментальні знання, серйозне відношення до сім'ї, особливо до шлюбу, велику цілеспрямованість в досягненні поставленої мети. Тож весільна рада на чолі зі мною, зі мною присвоює їй кваліфікацію дружини. Це почесна кваліфікація. Наречений Іванко, який блискуче захистив дипломну роботу на тему «Як засядем, браття коло чари», науково обґрунтував пагубну дію недопитого на генетичну основу третього покоління і проявив терпіння та впертість в досягненні своєї мети і не випустив з рук своє чоловіче щастя. Тож весільна рада присвоює йому кваліфікацію чоловіка. З врученням диплома молодята дістали, ну, звичайно, є у кожному документі права і обов'язки. Ну, дістали таке право. Любити і пилити один одного. Називати матір чоловіка свекрухою, матір дружини тещею. А одне одного такими словами, якими до весілля і не називали. Носити одне одного на руках, не боячись людського ока. Придбати вдвоє більше родичів і втягнути їх у приємні турботи по придбанню для молодих квартири, персональної, особистої, машини, спального гарнітуру та інших в лапках малоцінних предметів. Віддавати зарплату дружині, а майбутніх діточок бабцям. І тепер найважливіше – обов'язки молодих. Примножувати славний оцей рід, який став уже в вашій сім'ї головним.
Та й добра ніч моя мамко, добра ніч, добра ніч, тебе хоче вести, та й за кістки вести. Ідіть, мамко, боронити, та й не бійся. Ой, шуміла ліжкевонька, як ти розривала, заплакала й дівчинонька, як ти Давала, я всі віддавала. Ой, не шуми, дівчинонько, та й не розвивайся. Ой, не плач ти, дівчинонько, та й не віддавайся, та й не віддавайся. Ж така файна, як ти була дівко, як ти була дівко. Ти не вірнеться, куди йде думає, а дівчина вільний козак, куди йде співає, куди йде сп'янька ти тужиш. Ти вже більше дівочкою не будеш, ти вже більше дівочкою не буде. Буде Світланочко по-божому жити, по
Гарнак для
Якби в літі я не жила, я в певні не брала, я в певні не брала. А як буду в літі жити, то можу змарніти, а як буду в землі брати, можу захворіти, можу захворіти. Ой, як тяжко і качуреви проти води плисти, та так тяжко і газдувати, як камені гризти.
Мій віночок золотенький, на життя щасливе, замість вас, подружки любі, буде в мене милий. Коси, ласті коси та й збирали, плід дівочих роси. Віночок весільний не знімаю, подружки любою я піднімаю, віночок весільний більш не одіну, ранки дівочі я не зустріну.
Ай, віночок весільний більш не одіну, ранки дівочі я не зустріну. Подруженьки, як ся розлучати, ті дівочі походеньки, як нам забувати. Віночок весільний себе знімаю, подружку любою я обнімаю, віночок весільний більш не одіну, ранки дівочі. Буду завжди пам'ятати, подруженьки милі, як ми з вами розстаємось. Ой, бувала зозуленька, я не зустріну.
Ігор.
Просила почекати. Має, має з мамою помінятися чимось.
Маму, маму. А я?
Бачите, яка традиція гарна.
Ти крокос, викрошечко, ти добре зробила, що ти мене й молоденько за невістку взяла, за невістку взяла, що ти мене й молоденько за невістку взяла, та я тобі в городчику порядок зробила, порядок зробила. Руки заломила, ой, молода свекрошечко, невісточко, що ти наробила?